Так, будемо міняти масло в генику. Прийшла пора. Я тут приболів трохи, але ну, часи такі, що треба поміняти. Нема коли вилежуватись. Значить, откручуємо 4 болтика, знімаємо цю кришечку. Для цього нам в комплект, в принципі, все необхідне поклали. Так, открутив 4 болта, воно не лежать. Все, знімаєш кришку. Знімається легенько, без питань. Я тут попередньо прогрів його. Обов'язкова опція, ну, але зараз він рідко холодний буває. Тут навіть інструкція є, як то все робити. Написано: відкрутіть гвинт. Ось він. Для зливу мастила. І злийте мастило в ємність. Тут на 12. Значить, відкручуєш. Ні хрена собі, це я так закрутив. Щас сильніше трохи надавлю, візьму другу руку. Офігеть, аж сліди осталися, бляха. Від отвертки. Оце гарно дядько прифігачив прошлый раз. Так, откручуєш, короче, і зливаєш масло. Ну, до речі, не дуже й чорне. І ще щупа откручуєш, щоб легше зливалося. Все, ждеш, поки стече, можна ще тако перевернути, там, побовтати. Поки воно тече, вон можна подивитися виробника цього генератора. Джинджанг. Хінгджунг, короче. Дніпро М. Шайобочка ціла, м'ягенька алюмінієва, все нормально. Тут стекло. Все, оцю хрінь закручуєш назад і заливаєш масло сюди. Ну, тут, до речі, в книжці написано тільки, як злити масло. А як залити, не написано. То я скажу, для цього є от в комплекті от така хрінь. Ми знаємо, скільки тут мастила в картері, дивимося в книжці. Заливаємо звідси сюди оливу і заливаємо сюди. Ну, типу, щоб чистенько було. Як я вже знаю, ну і тут написано, що кількість, об'єм оливи в картері, чекушка. Все, набираєш сюди чекушку масла і булькаєш туди. Єдине, що мірка тут абсолютно кончена, того що масла, курва, 250 грам, а мірка на 220. То, коротше, отак, спочатку 200, а потім ще 50. По міркам будемо дивитися. І все, і тако. Тут кришечка закривається. Оця. Ставиш тако сюди.
І воно там собі буль-буль-буль і потихеньку ляпається. Масло заляте. Вставляєш щуп, не вкручуючи. Витягуєш, дивишся. Рівно уровень. Якщо видно, типу. Все. Ну, можна ще раз провірити, але таке. Все. Процедура пройшла успішно. Закручуєш нафіг це обратно. І робиш пробний запуск. Типу, заведеться, ні? Все завелось, все працює. Глушиш нафіг, бо ж ну, в приміщенні задихнутись можна. Ну все, ставиш обратно кришку. В принципі, якщо є непереборне бажання, можеш відкрити, подивитися, як фільтр себе почуває. Повітряний. В мене не в полі, то я думаю, що він чистенький буде. В дворі все-таки пилюки нема. Осінь зараз. Не, нічого йому не бракує. Нема сенсу стирати поки що. Ставиш його нафіг назад тако. І оцею кришкою. Чик повітря він тягне звідси. Звідси його з серединки. І затягує туди. Все, тут поставив кришку назад, тут подивився, чи не підтікає. Не підтікає, кругом сухо. Горловина заливна теж в поряді. Все хорошо. Кришку ставиш обратно. Ну і все, все зібрав докупки. Забрав і пішов, поки світло є. Жерти собі нагрію. І є тут, до речі, як заливати мастило. Просто не там, а тут, де заливання та перевірка рівня. Все є, просто вони неправильно скомпонували книжку. Ну, або я неправильно зрозумів, таке теж буває. Все, thank you за увагу.